Я не хочу хвастаться, но я, наверное, тут самая лучшая звезда.
І це після першої ролі у короткометражці. Учні коростенських шкіл працювали більше 4 місяців над своїми фільмами для кінофестивалю "ЖУК".
А близько 3 місяців ми обговорювали все, ми якби доводили до пуття, можна так сказати. А протягом місяця ми вже знімали, монтажували. Так.
У своїх роботах діти розповідали про зовсім не дитячі теми. Один із фільмів — це історія про дівчинку із синдромом Дауна, заснована на реальних подіях.
Як важливо допомагати таким дітям, як важливо допомогти їм в розвитку, так як вони можуть вирости дуже талановитими людьми, і цьому є багато прикладів.
Головна мета саме цієї короткометражки — привернути увагу суспільства до проблеми створення умов для навчання таких дітей.
На такую публичность мы пошли как бы сразу, согласились, чтобы Аня участвовала в этом фильме на реальных событиях. Где-то в чем-то мы детям как бы рассказали, помогли. Ну а дальше как бы это их творчество, их работа.
Переможець у нас «Подаруй світло», Коростенський міський колегіум.
У Коростені перемогу у головній номінації отримала команда міського колегіуму із фільмом "Подаруй світло".
Були сподівання на те, що наш фільм буде кращим, не тільки вибраний якби від імені журі, але й нашими глядачами. Взагалі аудиторія нашого фільму була дуже великою. Це була не тільки наша школа, це було все місто. Це було досить багато людей, і ми вдячні їм за те, що вони вибрали саме наш фільм.
Бурхливими емоціями закінчилась церемонія нагородження Житомирського учнівського кінофестивалю у місті Коростень. А червона доріжка наразі від'їжджає до Житомира. Для вас працювали Юлія Парух, Михайло Шульгін, телеканал СК1.